Високу явку виборців зафіксували в Івано-Франківську. Зокрема, на окремих дільницях на чотирнадцяту годину цей показник сягав сорока відсотків. Люди приходили голосувати з надією на краще життя та припинення воєнних дій в Україні.
Хочеться, щоб було і слово, щоб дитина була. В мене внучка росте. Хочеться, щоб вона бачила світ, Європу. Хочу, щоб і вона могла їхати в Крим. У мене там родина, в мене там брат.
Щоб краща влада була, от, щоб економіка піднялася в Україні, щоб стабілізація стала.
Ми десь свої, на своїх виборчих дільницях повинні перекрити ті дільниці на сході України, які десь не можуть проголосувати так, як би хотіло їхнє серце і душа.
На виборчій дільниці двадцять шість нуль дев'ять шістнадцять, що в приміщенні обласної просвіти, до обіду проголосували майже половина виборців. Черги були, але люди не скаржаться. Причина черг – недоукомплектованість комісій. Зокрема, у просвіті працювали лише чотирнадцять осіб. Не обійшлося й без непередбачуваних випадків. Зокрема, кілька людей, навіть маючи запрошення, не змогли знайти себе у списках виборців та проголосувати.
Так, я працювала попередні роки, і на цю годину, щоб третина виборців була проголосована, це майже не було. Були навіть такі вибори, що ледве-ледве п'ятдесят відсотків набирали. Явка висока і дуже рада, що багато молоді.
Всі невдоволені івано-франківці двадцять четвертого травня могли звернутися до Комітету виборців України. Тут моніторили перебіг виборчого процесу та фіксували порушення. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.